Бо не чинить нічого Господь Бог, не виявивши таємниці своєї своїм рабам пророкам. Якщо закрите належить Господові Богові нашому, то відкрите нам та нашим синам, аж навіки. Бог дав нам ці откровення, і Його благословення будуть супроводжувати тих, хто з благоговінням і молитвою досліджуватимуть пророчі писання. Як вістка про перший прихід Христа сповіщала про царство Його благодаті, так і вістка про другий прихід сповіщає царство Його слави. Друга вістка, як і перша, ґрунтується на пророцтвах. Слова, сказані ангелом Даниїлові стосовно останніх днів, мають бути зрозумілими наприкінці часу. Тоді багато хто досліджуватиме і намножить знання, але нечестиві будуть нечестиво поводитись. Ніхто з нечестивих не зрозуміє, а розумні зрозуміють. Сам Спаситель вказав на ознаки свого приходу, говорячи: коли побачите, що це збувається, знайте, що близько Боже Царство. Стережіться, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю та п'янством і життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано. Тож пильнуйте, постійно моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським. Ми досягли часу провіщених в Писаннях, настав час кінця, видіння пророків розпечатані, і їхні урочисті перестороги вказують, що прихід нашого Господа в славі наблизився. Юдеї неправильно тлумачили Слово Боже, зловживаючи ним, а тому не зрозуміли часу своїх відвідин, роки служіння Христа і Його апостолів, останні найдорожчі роки благодаті для обраного народу. Вони витратили на складання планів знищення Господніх посланців. Їх поглинули земні інтереси, а тому даремно їм пропонувалось духовне царство. Так і сьогодні людські думки зайняті царством цього світу, і наші сучасники не помічають, як швидко виконуються пророцтва та ознаки скорого наближення Божого царства.
А ви, брати, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій, бо ви всі сини світла й сини дня. Ми не належимо ні ночі, ні темряві. Хоча ми не знаємо часу повернення нашого Господа, ми не можемо не знати, що Він близько. Тож не спімо, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Амінь.